Сьогодні Краматорськ – це місто кольору хакі. Бронемашини та спеціальний транспорт для евакуації поранених мчать порожніми широкими проспектами. Солдати, вбрані в усі відтінки камуфляжу, приїжджають сюди просто з передової, поремонтувати автомобіль або скупитися у воєнторгах, кількість яких тут не менша, ніж кількість бомбосховищ. У перервах між бойовими завданнями втомлені, але зібрані воїни обмінюються новинами з різних ділянок фронту, а дехто ще й зустрічається з коханими, які їдуть у Краматорськ на побачення з власними чоловіками. Подобова оренда квартир, в середньому йдеться про 1200 гривень, стала для місцевих одним з небагатьох джерел постійного прибутку. Втім, останнім часом закоханих пар в місті поменшало. Через напружену ситуацію на нулі не всі дружини наважуються на романтичну подорож у прифронтове місто. 2 дні поспіль російські війська обстрілювали Краматорськ, місто у кількох десятках кілометрів від лінії бойового зіткнення. 10 серпня вони поцілили по міській промисловій зоні, пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури, одна людина загинула. 11 серпня путінська армія вдарила з реактивних систем залпового вогню «Смерч» по житлових районах Краматорська. Восьмеро мешканців поранено, міський ринок і кілька десятків будинків пошкоджено.
Неподалік від цього житлового будинку був приліт, тому постраждали багато багатоквартирних будинків. В основному це вибиті вікна. І тому зараз розгортаємо штаб по наданню допомоги. Сьогодні будемо обходити весь цей район, фіксувати пошкодження, будемо приймати заявки від громадян, мешканців на отримання будівельних матеріалів. І орієнтовно завтра з 9 години ранку благодійна організація буде видавати тут допомогу.
Ракета оттуда спускался с воздуха, она на парашюте висел, а взорвался прямо в воздухе, он на землю не упал.
Так виглядають будні прифронтового Краматорська. Протягом останніх 2,5 років від початку повномасштабного вторгнення місто зазнало багатьох десятків ракетних ударів. У деяких районах не зустріти жодної нетронутої війною будівлі. Вибиті вікна, наспіх забиті фанерою, тепер один із символів Краматорська. Так само, як і бетонні будиночки без вікон, наземні бомбосховища, що, втім, залишаються порожніми під час повітряних тривог. Місцеві мешканці зізнаються, що давно стали фаталістами, тож у перервах між обстрілами продовжують працювати. У надії, що Краматорськ не спіткає доля Бахмута чи Торецька.
Сирена ж кожного дня гудить. Так що все одно страшно. Ну, все буде хорошо.
Предчувствия разные очень, очень разные. Но стараемся держаться молодцом.
Настрій у нас такий бойовий, скажімо так. Страх, звісно, є, страх окупації, але ми віримо в ЗСУ і знаємо, що все буде добре.
Ой, да что я прогнозы? Так я блоги смотрю, даже наши политики прогнозов не дают. Откуда? Мы все зависим сейчас, какие выборы в Америке. Слава богу, Камила это, а не этот идиот Трамп, дружбан этого Путина.
Поэтому я надеюсь, что не должно быть длиться дольше, чем Вторая мировая. Тогда оружие ведь не то было. А сейчас F-16 нам стали поступать, то я думаю, что будет шикардос.
Краматорськ – найбільше місто Донецької області, яке залишається підконтрольним Україні. Тут зараз живе близько 100 тисяч цивільних. Деякі з них – внутрішньо переміщені особи зі ще більш гарячих точок. Сергій з Часів Яру, втім, вирішив не затримуватися в Краматорську, а виїхати подалі в тил.
Некуда возвращаться. Там, ну, там одни стены остались, руины, которые. Там некуда возвращаться. Если восстановят, то вернусь. А если нет, то какой смысл? Легче уже жить в будущем, чем в прошлом.
На відміну від молодого покоління, пенсіонери не бачать свого майбутнього деінде і планують залишатися в Краматорську за будь-яких обставин.
Ощущение сегодняшнего дня – тревожное ожидание переговоров. Чем они закончатся? Ну, я за то, чтобы переговоры, которые намечаются, чтобы они решились в пользу нашего мира, чтобы это все закончилось, чтобы наша страна не раздирали ее на две части, чтобы она была как единая неделима, такая и осталась.
Солдат 93-ї бригади Антон Єльсюков із Дніпра теж мріє про мир. Тоді він повернеться до свого улюбленого заняття – бджільництва. Але Антон не вірить, що справедливий мир можна здобути переговорним шляхом. Тому воюватиме далі, чого б це не вартувало.
Найбільше важко стало, от, скажімо так, з весни цього року. Це почалося дуже велике засилля з боку кацапів. Армія тримається на ентузіазмі. І от воно так і є. От дуже багато людей, які розпочали в 22-му році, от з ким не зустрічаються, вони чимось заболіли. Вони, ну, один одного вони поймають, ну, от розуміють друг друга.
Краматорськ, він це є частина великого оборонного рубежу, який проходить, ну, Слов'янсько-Краматорська агломерація аж до Константинівки. Це, типу, по суті, в північній частині Донецької області це найсильніший рубіж, який ми маємо. І тому ми, в принципі, просто не маємо права його втратити, бо інакше далі йдуть території не настільки урбанізовані. Далі вже все. Харківська область, за Покровськом, наприклад, далі йде Дніпропетровська область, і в нас нема там настільки сильних рубежів, щоб триматися.